Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Ізабелла Маєва. І сьогодні ми будемо розбирати дуже цікаву та показову 55-ту позачергову сесію міської ради, яка завершилась непередбачуваним для міського голови результатом. Якщо ви пам'ятаєте, минула чергова сесія не була закрита через те, що міський голова та декілька підконтрольних йому депутатів відмовились голосувати за депутатський варіант змін до бюджету, з якого були виключені кошти на ремонт стоматології, а також витрати на закупівлю продуктів для структурних підрозділів виконкому, поки не буде зменшений поріг допорогових закупівель до 20 тисяч гривень для продуктів харчування. Таким чином, міський голова Туренко фактично заблокував фінансування багатьох невідкладних питань і взяв в заручники громаду села Трипілля, яка у літню спеку потерпає без водопостачання.
Ціла громада без води, а ви так просто закриваєте сесію. У вас не болить за неї душа чи ні?
Не болить.
Ну болить? Так а що далі робити? Ви зараз закриєте сесію, далі що?
Ще одну проводить сесію. Ну що робити?
Скільки? Це третя.
Коли?
Третю сесію депутати вам відмовляють.
Люди, 3000 людей без води.
Петрович, зайдете, я вам розкажу насчет людей 3000 без води.
Я перший раз.
Особисто вам розкажу.
І ось минулого четверга відбулась частина друга цього фарсу. 19 червня Туренко скликав позачергову сесію з того ж самого питання – внесення змін до бюджету громади. З незначними змінами, але знов без урахування зауважень депутатів. Відверто кажучи, ми були готові до такого сценарію, тому напередодні сесії провели розширене засідання депутатських комісій. На ньому були присутні 11 депутатів, які ретельно опрацювали всі питання, дійшли по ним одноголосних рішень, внесли свої рекомендації до протоколу засідання та зареєстрували його в виконкомі. Ще двоє депутатів, які з поважних причин не брали участь в роботі комісії, доєднались до нас вже на сесії. Таким чином, із 17 депутатів, що зібрались у сесійній залі на позачергову сесію, 13 вже знайшли порозуміння, напрацювали компромісний варіант бюджету і готові були за нього проголосувати. І як гадаєте, скільки за таких умов, маючи лише три питання на порядку денному, мало тривати засідання сесії?
Майже вгадали. Більше 3 годин. Враховуючи перерви та танці з бубнами навколо міського голови, який зачинився в кабінеті і вимагав, щоб його умовляли.
Давайте ми проголосуємо так, як ми з вами обговорили щойно із колегами всі ці питання. Я ж до вас звертаюся, прошу.
Я вам зустрічну дав пропозицію. От ви ж
Бубна в мене з собою, на жаль, нема.
На жаль, не вистачило голосів на підтримку пропозиції Тетяни Ягодзінської щодо зниження суми допорогових закупівель, тому так і не була проголосована закупка продуктових наборів для ЦНСП та води для ліцеїв. При першому голосуванні за це питання нам не вистачило лише 2 голосів. Туренко, до речі, проголосував за. А потім підійшли ще 2 депутати з нашої групи, і голосів мало вистачити. Майже з боєм ми поставили питання на переголосування. Втім, Туренко, як завжди, перевзувся в повітрі і відмовився голосувати. Ну, тобто така собі ігра в демократію та прозорість, коли впевнений, що питання не набере відповідну кількість голосів. Ну і основне питання змін до бюджету, через яке, власне, і збирали позачергову сесію, і яке викликало суперечку між Туренка та депутатами. З варіанта, узгодженого депутатами, були виключені 10 мільйонів гривень на ремонт приміщення стоматології, в якому планують розмістити Центр соціального захисту. Ми вважаємо, що приміщення знаходиться в задовільному стані, і працівники центру можуть хоч завтра туди приїжджати та працювати. Поточні ремонти можна здійснювати силами працівників наших комунальних підприємств. Втім, робити капітальний ремонт на десяток мільйонів гривень під час війни – це марнотратство та неефективне використання бюджетних коштів. Адже у громади існують більш нагальні проблеми. Ну, ось, власне, і вся інтрига питання внесення змін до бюджету. І минулої сесії, і цієї позачергової. Що б там не казав Туренко про опікування людськими проблемами, єдине, що його цікавило саме на цій сесії, це ремонт стоматології з роздутим кошторисом. Тож, розуміючи, що 13 депутатів вже домовились виключити це питання з проекту бюджету, Туренко вдався до своєї улюбленої стратегії – до шантажу. Заборонив фінвідділу вносити в проект бюджету правки розширеної комісії, відмовився ставити на голосування наш варіант бюджету. А коли його проект рішення з усіма його забаганками не набрав голосів, взагалі намагався закрити сесію. І навіщо йому ті соціальні питання, зарплати вчителям, стипендії та трипольчани без води, якщо депутати не дають гроші на вартісні багатомільйонні ремонти?
Мені зовсім не зрозуміло, чому Трипілля постійно стає якимось там, я не знаю, предметом маніпуляцій у цій залі.
Ну, не тільки Трипілля, і Вітачів, і багато козлів.
І водоканал.
Ми окремо можемо питання по Трипіллю проголосувати чи ні?
Не голосуйте нічого, проголосуйте Трипілля і проголосуйте водоканал. Повірте, це теж актуальне питання і дуже суттєве питання для України.
Ну а що, а інше? А зарплати вчителям, ні? Це не актуальне питання.
Ну, що сказати, цього разу стратегія пана Туренка обернулась проти нього, адже депутати скористалися його манерою вести дискусію мовою ультиматуму. Ми з колегами з активною громадянською позицією, депутатками з фракції «Голос» Тетяною Ягозинською та іншими запропонували змінити головуючого на одне питання, якщо міський голова самоусувається від виконання посадових обов'язків. І наша рішучість та бойовий настрій дали позитивний результат.
Ірина Василівна, ми зараз замінимо головуючого, не маєте права блокувати для
Дивіться, давайте робити
В следующей жизни,
громади.
ні, робити перерву.
Алевтина Павловна, заміна це.
Все.
Під тиском депутатів Туренко був змушений продовжити засідання сесії та поставити на голосування наш варіант бюджету, напрацьований на розширеному засіданні комісії. Якщо пам'ятаєте, ми зібрали під нього 13 голосів. Зокрема, голоси депутатів з оточення міського голови Анатолія Дігтяря, Сергія Суткового та Олексія Воловенка. Тобто нам не вистачало одного голосу. І це розумів Туренко. Тому і погодився врешті поставити нашу пропозицію на голосування. І ось несподіванка, і цілковита перемога громади. Останній 14-й голос неочікувано дала секретарка ради Катерина Проценко. Тут взагалі потрібно відмітити її роботу під час проведення такої непростої сесії. Вважаємо, що вона зробила все, що могла, і всіляко сприяла пошуку консенсусу між депутатами та міським головою. Тож у цій абсолютній перемозі громади над самодурством одного закомплексованого недолугого чиновника є і її заслуга. Отже, маємо надію, що з цього моменту пані Проценко почне достойно виконувати свої обов'язки секретаря ради і буде гідним представником депутатського корпусу. До речі, здається, що частина депутатського корпусу з промерської меншості теж почали усвідомлювати, що тупа підтримка будь-яких забаганок Туренка несе для них серйозні репутаційні ризики, які йому вже нема чим компенсувати. Ну і наприкінці про тих, хто разом з Туренка наплював на проблеми громади і до останнього підтримував свавілля та самодурство міського голови. Їх було всього троє: Олександр Шмагора, Роман Рябчиков та Ірина Гедіон. Ну, якщо з Рябчиковим та Шмагорою все більш-менш зрозуміло, то позиція керівної особи комунального підприємства «Водоканал» викликає певне запитання. Адже для того, щоб догодити Туренка, ця депутатка не проголосувала виділення фінансової допомоги власному підприємству.
А ми потім дивуємось, чому комунальні підприємства працюють неефективно. Втім, у цілому вважаємо засідання сесії ефективним та результативним, адже громада в особі обраних депутатів черговий раз довела, що ми можемо домовлятися, об'єднуватись, досягати поставленої мети та гідно виконувати свою роботу на благо мешканців громади. От би ще кудись поділось це п'яте колесо в особі нашого неадекватного карманича. Якщо вам сподобалася публікація, підтримуйте нас вподобайками та репостами, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш YouTube канал. Слідкуйте за нашими публікаціями. Ми працюємо для вас. Дякуємо за підтримку. Далі буде цікавіше. Побачимось.